Від працівників Національного природного парку «Північне Поділля» до Міжнародного дня біорозмаїття для школярів подарунок – еколого-пізнавальна мандрівка. двадцять першого травня працівники Національного природного парку «Північне Поділля» підготували та провели еколого-пізнавальну мандрівку для гімназистів старших класів Бродівської гімназії імені Івана Труша.
По геолого-ботанічній ділянці Триніг. Ця ділянка належить до території Національного природного парку Північне Поділля. Тут є надто багато цікавих об'єктів. Ми побачимо основні такі, тому що я думаю, що прийде час, ми будемо ще не раз тут зустрічатися, ми все побачимо. Тут і екологічна стежка має протяжність шість з половиною кілометрів. Ми сьогодні пройдемо три кілометри.
Під час цього природничо-пізнавального заходу, який відбувся на лоні мальовничої природи, еколого-ботанічної пам'ятки Триніг, школярі та їх наставники побували коло природничого джерела у підніжжі гори Збараж, що є одним із багатьох витоків річки Стир, які щедро напоюють її русло кришталево чистою водою.
Оце є один з таких самих цікавих витоків річки Стир. Яка там чиста вода, і завдяки от Мар'яні Мар'янівні ми минулого тижня, от бачите, як гарно зробили, прочистили, щоб було видно, вода текла. Напивайтеся цієї кришталево чистої води, набирайтеся сили і любіть природу. І тому що от, чим більше того біорозмаїття буде появлятися, тим в нас в природі все гаразд. Так?
Оглянули кам'яний останець Старих гір на горі Триніг, що має форму лагідного звіря.
Ми знаходимося на дні Сарматського моря. Оцій нашій місцевості колись було тепле Сарматське море п'ятнадцять-десять мільйонів років тому. Тут й була тепла вода. Море було надзвичайно велике і надзвичайно мілке. Воно простягалося практично від наших терен. Можна взяти сюди від Перемишля польського, від річки Сян, рукавом, де йшло, йшло, річка Дністер іде. А далі вже в Молдавію охоплював все Чорне море. Криму як такого не було, тільки вершинки були, виглядали типу острівка, і Карпати виглядали з Татрами, як типу острівка, а воно тягнулося аж до Аральського моря.
Обстежили руїни військових бліндажів періоду Другої світової війни та завітали до колишньої забутої каменоломні, територія якої сьогодні чимось нагадує марсіанський пейзаж.
У хвилини перепочинку працівники парку розповіли гімназистам про біорозмаїття Львівщини, зокрема нашого Бродівського району та безпосередньо геолого-ботанічній пам'ятці Триніг. У розповідях про багатство флори і фауни особливий акцент було зроблено на те, що біорозмаїття – основа життя на нашій планеті та добробуту людини. Також екоосвітяни та науковці парку наголосили школярам, що незбалансоване ведення господарської діяльності призводить до втрати цінних елементів екосистем, зокрема лісових та степових біогеоценозів, які є середовищем існування багатьох видів рослин і тварин. Окрім того, у розмові зі школярами працівники парку окремо зазначили, що біорозмаїття є фундаментом фізичного здоров'я кожної нації, а рівень її стосунків з природним дозвіллям є показником духовності етносу та індикатором природного благополуччя людей, які мешкають на території. Еколого-пізнавальну мандрівку для гімназистів працівники парку організували напередодні Міжнародного дня збереження біорозмаїття, який світова спільнота щорічно відзначає двадцять другого травня.